І так, всім привіт. Opel Combo. Знімали, <clears throat> знімали поддон. Ну, котяшка. Коротше, знімали поддон, бо замняли піддон і почало загорятися лампочка тиску мастила. Тут ось фішка. Щоб зняти, треба ось тут натиснути. Ось тут. О. Ну чого ти кричиш? Та й, коротше, що хочу показати, щоб зняти, є тут нюанси. Що один болт ось звідси прикручується на якусь таку штучку, яка над піддоном стоїть. Щоб зняти піддон, треба оцю штуку викрутити. А один болт через коробку проходить. Через колокол, точніше. Якщо не знаєш, то можна відломати. Бо ми щось стукали, стукали, нічого не від... А воно тут болт зеленою краскою пофарбований. Ось такий болт. Ось тут був, який тримав ту защитку. І, то, і також, щоб зняти, щоб зняти піддон, ми відрізали глушника, бо він аж таку і заважає. І також, щоб зняти піддона, відсували, зачіплюється за гребінку. Він за неї, під неї заходить. По-нормальному треба знімати підрамник, але ми якось без зняття витягнули. Не знаю, як ми його запхаємо назад. Коротше, тут така конструкція, що взагалі не, не підлізти. То ми думали, що оця, думали, що ця штука взагалі відломана, але наче тримається. Але вона плоска, якщо піддон пригнеться, то затулить дірку, нема ніяких пупиришок, щоб не приставав піддон до неї. Ну, ось такий. Була, коротше, тут яма, мабуть, сантиметр, може більше. Ну ось так, як тут. Ще більша яма була. Оце я вже почав вигинати. Тут є ось натертість, що терлося об цей, ну, об маслозабор. Або що, ну коротше, щось якась є. Або заводський не прокрасено, щось мені здається, що терлося. Коротше, що доставав. То все масло <clears throat> датчик рівня мастила. І він якраз під ним вм'ятина. <laughs> Не можна вирихтувати. Треба якусь загугуліну кочеришку чи що, та й дорихтувати. Був на герметикові, хоча тут якийсь піддон такий, наче як на прокладку він би йшов би. Ну, коротше, ось так, загнули піддон, щоб якийсь камінь, що аж погризло.
Та й не знаю, чи вирихтується воно, чи не буде дирок якихось. Тут навіть пробку загризло. Коротше, ось таке. Так, ладно, на цьому все, наче все розказав нюанси, які там по цьому піддонові.